Шановні викладачі, співробітники, студенти, дорогі освітяни! Цьогорічне професійне свято ми зустрічаємо в умовах важких бойових дій і стримання ворожої агресії. А разом з тим ми тримаємо свій освітянський фронт. Бісмарк колись сказав, що війни виграють не генерали, війни виграють вчителі. І це абсолютно правда. Весь світ бачить, що освічена українська нація з гідністю і високим інтелектом стримує варварські напади ворога. Ми, як освітяни України, маємо забезпечувати і в подальшому якісну освіту, формувати молоде покоління на принципах демократії, цивілізованого європейського суспільства і високого професійного рівня. То в цей святковий день хотілося побажати нам усім перемоги і миру, плідної праці на благо нашої рідної неньки України, щоб ми, освітяни, високо тримали прапор якісної європейської освіти. Здоров'я вам і благополуччя, процвітання, успіхів в нелегкій, але настільки важливій праці. Хай нам щастить, хай Бог береже Україну. Слава Україні!